Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі Hyundai Elantra A D дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску на встановлення захисту двигуна. В асортименті на захисті є ребра жорсткості, також, е, є вентиляційні отвори. Сам захист пофарбований порошковою фарбою, товщина самого захисту два з половиною міліметри. Також в комплекті з самим захистом іде передня планка для встановлення захисту по передній частині. Два таких крила, це по бокам закриває біля підкрилків. Це необхідне кріплення. Шайбочки, болти, гроверочки. По передній частині потрібно закрутити раз, два, три, чотири, п'ять болтів. Також раз, два, три болти по задній частині. Ми закінчили процес встановлення захисту. Захист встановлюється на всі штатні кріплення, закриває двигун та коробку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі, підтримуйте український YouTube. Все буде Україна!